Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про сорт Лінус, селекція ragt. Цей сорт є лідером в минулому році по урожайності, і минулого року він зайняв друге місце серед випробувань аграрної компанії на фоні 80 сортів випробування. Завдяки чому формується урожай? За рахунок щільного колоса. Ми бачимо, що колос дуже щільний, я покажу вам його ближче. І за рахунок кущення. В цьому полігоні в Київській області ми бачимо, що кущення відбулося 1 до 2, тобто одна рослина сформувала два продуктивних стебла, але сорт може кущитися і більше. Ми сіяли просто в пізній срок, в жовтні місяці. Ми рекомендуємо цей сорт сіяти з середини вересня і до середини жовтня максимум. Коли ви сієте в середині вересня, його достатньо посіяти 3,5 мільйони. Коли ви сієте в середині жовтня, бажано збільшити густоту до 4,2-4,5 мільйона на гектар. Але в будь-якому випадку урожай формується за рахунок оцих щільних колосків. Тут в кожному колоску по 3-4 насінини сформовані. Сорт середньостиглого сроку дозрівання, тому орієнтуємося, що він ще сформує велику масу тисячі зерен. В цьому році вологи достатньо і дасть урожай високий на цьому полі. Рекомендую даний сорт, звертайтеся до наших менеджерів в Київській області. Також рекомендую цей сорт в Житомирській області. Взагалі по Західній Україні дуже добре себе зарекомендував сорт. Трошки слабше зарекомендував себе сорт в умовах Південної України. Він не зовсім придатний для Південної України, але може висіватися в центральній і східній Україні. Звертайтеся, будемо раді допомогти.